Так, ну вже піднялись ми достатньо високо. Ви можете побачити, наскільки було тоді місто видно і наскільки його видно зараз. Воно внизу. Це я не приближав. Ну ту частину, яку я показував, її вже не видно. Паркінг наш теж не видно. Ну отак от. Оце максимум, що можна приблизити. Отак. Дуже високо ми піднялись. І ще я не знаю. Це ми оттуда. І шагаємо туди. Вже така тропінка меншенька і не так оздоблена, як на початку. На початку там і одмостки з дерева по бокам, і поручні в деяких місцях, і лавочки. Тут вже цього немає. Але зато природа все така дика й дика. І така тиша. Просто заслуховуєшся. Єдине, що трошки здалеку чутно шум. Але що то за шум, я не розумію. Машини. Не зрозуміло. Отака от прогулянка в нас.